Перші заяви команда Дональда Трампа вже цього року, тобто не чекаючи інавгурації, працюватиме з чинною американською адміністрацією над врегулюванням української кризи. Це цитати з заяви Майка Волтца, американського конгресмена, який замінить Джейка Саллівана в кріслі радника із нацбезпеки. Що саме планує команда, яка вже у січні прийде до влади, розкаже наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко.
Від команди Трампа за весь цей час, поки формується його нова адміністрація, не так багато звучить заяв щодо України. І частково це тому, що нові чиновники не затверджені на посадах, а частково, і я чую це від джерел в перехідному штабі, тому що немає чіткого бачення якоїсь однозначної стратегії по Україні. Є бажання закінчити війну, є принципи, на яких Трамп хотів би це зробити, але поки не більше. І ось зараз своє перше інтерв'ю дав чинний конгресмен і майбутній помічник Трампа із нацбезпеки Майк Волтц. У Штатах ця посада, попри назву помічник, це фактично керівник Ради нацбезпеки США і людина, яка визначає зовнішню політику штатів. В ефірі Fox News наступник Джейка Саллівана повідомив, що вже зараз команда Трампа у діалозі з оточенням Байдена щодо України.
A good move by the Biden team this week, and how concerned are you about this uh, new Russian weapon on the battlefield?
President Trump has been very clear about the need to end this conflict.
Президент Трамп дуже чітко сказав про необхідність закінчити цю війну, тому треба обговорювати, хто буде за столом переговорів, чи це угода про мир, чи поки перемир'я, як залучити обидві сторони до перемовин і якими можуть бути умови цієї угоди.
And so what we're uh, need to be discussing is who's at that table, uh, whether it's an agreement, an armistice, uh, how to get both sides to the table, and then what's the framework of a deal.
І над цим ми будемо працювати із чинною адміністрацією ще до січня.
Uh, and that's what we'll be uh, working with this administration until January.
Волтц сказав, що вже провів перші консультації щодо цього із чиновниками команди Байдена і попередив, що противникам із відвертим натяком на Москву не вдасться скористатися перехідним періодом у Штатах, щоб посилити свої позиції під час транзиту влади у Вашингтоні.
In Africa, the Middle East, and in South America. A time of opportunity that they can play one administration off the other.
Якщо наші противники думають, що зараз час і можливість обіграти США, так вони помиляються.
Uh, they're wrong, uh, and, uh, and we are we are hand in glove.
Ми слідкуємо.
Волтц згадав зустріч Трампа із новим генсеком НАТО Рютте як зразок комунікації з європейцями. Сформулювавши це, кожен має виконати свою частину. Наймовірніше, це означає, що від Є С Трамп вимагатиме більшої залученості у врегулюванні конфлікту, і фінансової, і політичної. І також натякнув, що енергетика може бути використана як важіль впливу. І це збігається з даними американських медіа. Нібито Трамп може пригрозити Москві різко знизити ціну на нафту, якщо Кремль тягнутиме з переговорами. Ну і багато залежить від того, хто саме в адміністрації Трампа відповідатиме за Україну. Для президента Обами все було просто, це делегували віце-президенту Байдену. Коли сам Байден очолив країну, з'явилися два центри впливу – Держдеп Тоні Блінкен, умовний яструб, який відстоював різкі рухи, і Радбез Джейк Салліван, людина куди більш обережна, який, власне, пригальмовував певні процеси, щоб уникнути ескалації. Ну а як буде за Трампа? І з найголовнішими чиновниками на міжнародному напрямку новий президент США майже визначився. Є Рубіо як держсекретар, бо немає сумнівів, що його затвердить Сенат. Є Волтц у Радбезі.
Those are the types of countries where they weaponize.
Ймовірно, найближчим часом буде таки обрано головного переговірника від Штатів у ранзі спецпредставника по Україні.
Але в команді поки не вирішили, як саме між ними розподілять обов'язки. За внутрішніми розмовами, Трамп розраховує стати головним переговірником по Близькому Сходу.
I guess you'll be five up. Are you looking at five or four?
Планує до дня інаугурації переконати
Five or four, right?
של אזרח ישראלי ושליח חב"ד.
Нетаньяху припинити війну в секторі Гази в обмін на звільнення заручників.
זהו פיגוע.
Хоче знову залучити свого зятя Джареда Кушнера. І це означає, що закінчення війни і українські переговори залишаться пріоритетним треком, але він буде просто не один. Отже, президент не зможе все вести сам. Він делегуватиме повноваження. Але кому саме із команди? І з ким Києву вже зараз слід налагоджувати неформальні контакти, а згодом проводити перші консультації, питання наразі відкрите. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Марафон. Єдині новини.